Вітаю вас, мої любі, дорогі глядачі Milady TV Shop. З вами я, Свєта. І найперше хочу привітати наших глядачів. До нас телефонувала Наталя Анатолівна з міста Черкаси і передавала привітання своїй донечці Оксані. Ми вітаємо тебе, Оксаночка, з днем народження. Бажаємо тобі натхнення, мирного неба і вірити в нашу перемогу. Тому, любі друзі, дзвоніть до нас, діліться своїми історіями, передавайте привітання, спілкуйтеся з нами, нам надзвичайно, надзвичайно приємно. А також заходьте на наш YouTube канал Milady TV Shop. Ви можете написати в пошуку на YouTube будь-якою або кирилицею, або латиницею, будь-якою мовою, підписатися на наші новинки, поставити там дзвіночок, щоб ви знали, коли в нас виходять нові лоти, щоб ви слідкували за нами, там є розіграші для вас, тому будьте активними, пишіть свої коментарі, а ми вам віддячимо. Отже, друзі, сьогодні в нас надзвичайно стильний етер, я так вважаю, це дуже універсальна річ, дуже модна, це джегінси. Увага, це не просто джинси і не просто легінси, а це джегінси. Джегінси ввійшли в наше життя не так давно, в 2010 році їх придумав супермодний американський дизайнер. Він захотів поєднати модний фасон та зручність, модний фасон джинсів та зручність легінсів. Ви знаєте, таку моду та класику. І щоб це було і зручно, і гарно, і для жінок, що дуже приємно, коригуюче. Я зараз буду вам показувати, як це все виглядає. А зараз у нас з'явиться інформація на ваших телеекранах. Ви обов'язково записуйте. У нас розмірна сітка різна, тому дивіться, це Дакота і Юта. У нас Дакота ідуть спочатку розміри від 48 до 52, а далі у нас іде Юта, код товару. Це від 54 до 58. В складі бавовна 60%, 30% бамбуку та 10% еластану. Друзі, ви уявляєте, який класний склад? Це надзвичайно крута річ, і ціна зараз 1350 гривень. Я хочу вам ще раз наголосити, що кількість у нас обмежена, обмежена кількість, тому Дзвоніть, у нас безкоштовна доставка по всій території України до відділення Нової пошти, де ви зможете приміряти на собі ці модні джегінси. І я вам хочу нагадати номер телефону 0 800 21 14 14. Дзвінки також безкоштовні. Отже, друзі, на мені чорний колір. Колір тільки чорний, ви тільки обираєте собі розмір. Дивіться, це класна еластична річ. Чим мені подобається, що розмір, так, якщо ви навіть трішки не вгадали, ви подивіться, як вони гарно тягнуться. Так? Тут є ось таке тиснення, так, це тут вибита якась фраза. Я б написала тут «Доброго вечора, ми з України», але, на жаль, у нас <laughs> чи на радість у нас закордонний виробник, з котрим ми вже працюємо дуже давно, висока якість, як вони гарно тягнуться. Подивіться, будь ласка, на шовчики. Шовчики всі дуже зроблені охайно. Тобто, бачите, тут немає в нас ніякої блискавки, ніяких гудзиків немає. У нас є щільна резиночка. Зараз ми вам покажемо, подивіться, яка щільна резиночка, вона тиснути не буде, вона підлаштовується під ваші об'єми, вона досить широка. Так? Вона, що мені особливо подобається, знаєте, що вона не буде перекручуватися всередині, тому що вона зроблена правильно, вона прошита, вона ось тут прошита, так? Це, ну, реально мені джегінси нагадують джинси, але за своїми властивостями вони дуже комфортні, так? Тому що в джинсах вони більш грубі. Там обов'язково буде і гудзик, і блискавка, і оця собачка, котра може, знаєте, відірватися в самий непотрібний момент, скажімо так. А ці джегінси у нас мають ось такі, це кишеньки, ви знаєте, вони функціональні. Я вам так скажу. Це тут вона не невелика, ну, тому що це все ж таки це приталена річ, тобто вона йде по фігурці, і вони такі, знаєте, ну, не можна, щоб тут були дуже об'ємні кармани, кишені, щоб ви там ну, не наскладали собі багато, буде негарно, тому що все-таки це еластична річ. Дивіться, позаду також є кишеньки, це не декор, вони функціональні. Якщо ви бажаєте, там, ну, можете покласти якийсь там лист або записочку якусь, <laughs> записочку кохання, наприклад. Тут є, я зараз зніму вішачок, щоб ви подивилися, яка тут гарна планочка. Ось ви подивіться позаду, тут дуже красива планочка, так?
Ось. І надзвичайно мені подобається все ж таки склад тканини, тому що вона така, знаєте, вона наче трішки переливається люрексом, але вона не має того глянцу, знаєте, як наче легесеньке таке діамантове сяєво, я б так сказала. І за рахунок того, що в складі є бамбук, вони будуть дуже міцні, тобто бамбукове волокно, воно терморегулююче, вам не буде в них парко, і вони дуже міцні. Ось я вам покажу, як вони на мені тут сидять, тобто вони ще й коригують фігуру. Зауважте, на мені більший розмір зазвичай, ніж я ношу. Так? Вони тут мають трішки в мене складочки, тому що вони на мене трішки великуваті. На жаль, не було моєго розміру, я б собі з задоволенням взяла. І все ж таки вони схожі до джинсу, тому що ось самий такий, я б сказала, малюнок самої тканини дуже подібний до джинсу. Ви бачите? Тобто, все ж таки, це джегінси, це не легінси, це не просто якесь спортивне вбрання, а це досить таки. І ще мені подобається, як вони коригують фігурку. Звісно, такі джегінси будуть дуже швидко розгрібатися, як свіжі гарячі пиріжки, тому у нас дуже багато замовлень. І я, звісно, радію, що у нас так багато замовлень, і я буду просити, щоб нам зробили знижечку. Тому що з вашою активністю я надзвичайно вам вдячна, що ви обираєте Milady TV Shop, наші лоти. Повірте, у нас надзвичайно якісні лоти, тому що ми дуже прискіпливі до наших виробників. Це тільки фабрики. Ми співпрацюємо з фабриками напряму, тому у нас якість висока, а ціна доступна для наших панянок. І у нас зараз буде знижка, мені каже пані Валерія, я дуже-дуже приємно вражена. Це 1200 гривень, друзі, будь ласка, 1200 гривень, надзвичайно класні джегінси. Дивіться, код товару Дакота або Юта, щоб ви знали, чим вони відлічаються, тільки розмірною сіточкою. Так? У нас Дакота менші, Юта більші. Тому дзвоніть до нашого кол-центру, до нашого телемагазину. У нас багато операторів, вони всі зараз надзвичайно активно працюють. І мені кажуть, що Дакота більше замовляють, більший розмір, так. Угу, добре, щоб вільніші були. Знаєте, коли джинси, вони по тілу сидять, так? Ну, ввечері зазвичай буває, в мене таке буває, що тіло трішки отікає, знаєте, як від води, Набрякає, наповнюється, трішки стає. Ну, чому так, чому не менше, чому більше, знаєте? Що за несправедлива така природа? Є набряки, набряки є в ногах, і тому джинси не дуже комфортно, починає боліти тіло. А в джегінсах, що мені подобається особисто, вони підлаштовуються. Тобто вони, знаєте, такі дуже, я б сказала, піклуються про нашу фігурку, вони і підтримують, так? І тим самим вони підлаштовуються по нашій фігурці, тому що за рахунок дивовижного складу, вони за рахунок еластану, бамбуку, вони дуже-дуже мають такий гнучкий, але при цьому міцний склад, тобто вони будуть трішки вам розтягуватися по вашій фігурці, підлаштовуватись під вашу фігурку і не просвічуватись, що мені дуже подобається. Давайте я зараз сюди занурю руку, щоб ви подивилися, наскільки вони тягнуться. Дивіться, навіть якщо у вас донизу широченька нога, так, як буває таке часто, вона буде підлаштовуватись, тобто вам не буде тиснути. Тут прошивочка, тут немає ніякої резинки, знаєте, тут дуже-дуже охайний шовчик, ви тільки подивіться на ці деталі. Тобто для мене це надзвичайно важливо, ось ця шовкова ниточка, настільки охайно прошитий низ виробу, да, і вам не буде тут тиснути. Тобто досить багато ще є запасу. Якщо у вас є така проблема, як в мене, я на підборах і набрякають до вечора ноги, тому це, знаєте, як, ну, дуже така, дуже шикарний такий бонус. Давайте я зроблю заміри зараз, щоб ви бачили заміри. Я трішки підгорнула. В мене проблема є така. Я зросту 152 сантиметри, зазвичай я ношу десь 42-44, на мені 48. Вони трішки вільні. Тобто, бачите, що вони трішки, ну, широкуваті. Можна бачити і по колінцям, і тут, ось в цій області, тобто вони трошки широкуваті. І є така біда, знаєте, що на мене всі куплені товари, вони великі. Але я ось так підгорнула, і я б їх вже не обрізала, чесно кажучи, тому що ательє – це ще додаткові якісь гроші. Якщо у вас також є така особливість, скажімо так, то їх можна не обрізати і не нести в ательє, і ще там не платити 150 гривень за укорочення, тому що вони досить легко підвертаються під будь-яку довжину. Давайте ми зараз зробимо заміри. А ви телефонуйте, будьте активними, передавайте вітаннячка. Передавайте вітаннячка, і ми обов'язково скажемо за вас в ефірі. 98 сантиметрів довжина. Так, це в нас Юта, розмір 48, так? Давайте Це Дакота, так, мені підказують, що це Дакота, 48 розмір. А ви обов'язково уточніть в кол-центрі, вам все розкажуть. Це по бедрах, да, десь 40, тобто 80, і плюс, дивіться, вони ж тягнуться, вони ж дуже класно тягнуться, тобто ви знаєте свій розмір, але можете бути певні, що вони підійдуть, тому що вони дуже-дуже класно тягнуться. При цьому вони не просвічуються. Дзвонить нам пані Наталя. Вітаю вас, пані Наталя. Так. Вінницька область, місто Бар. Вітаю вас, пані Наталя, дуже приємно. Не просвічується, не просвічується тканинка, запитує, з чим носити. Дивіться, пані Наталя, ну я б носила, ось я зараз в сорочці, так, це така більш casual сорочка в мене, вона джинсова, тобто мені подобається. Я б ще вдягла, мені дуже подобається, коли одягають більш якусь таку нарядну блузочку, так, все ж таки, це ж не просто легінси, це джегінси, розумієте, це не спортивний одяг. Але якщо ви бажаєте, я б ще вдягла якийсь класний піджак, тобто класний піджак, гольфик і джегінси, будь ласка, може бути і так. І мені повідомляють, що для нас ще зробили знижечку тільки для наших глядачок Milady TV Shop. Ще буде нижча ціна 999 гривень. Ну я просто в захваті, я за вас радію, друзі, тому що це дійсно, це дуже класна ціна. От зараз піти десь купити джинси, ну не знаю, ну 1500 гривень це точно ви віддасте. І ще невідомо, яка буде якість. А у нас фабрична якість, це фабрична річ. Наш постачальник з нами вже давно, це перевірений постачальник, перевірена фабрика, тому можете бути певні, що ця річ, ну, просто необхідна у вашому гардеробі. Чесно, я вже люблю обновляти гардероб, і такі речі, ви знаєте, універсальні, вони мають бути в гардеробі. Отже, давайте поглянемо ще на інші, так? Більший розмір у нас. Давайте ці поглянемо. Код Юта, в більшого розміру у нас код Юта. Бачите, тут вже немає такого тиснення, але є ось такі функціональні кишеньки. Так, вони функціональні, вони дуже гарно прошиті. Увага до деталей, це мій такий, знаєте, особистий пунктик. Така джинсова тканиночка разом з бамбуком.
І чим мені подобається малюночок, він дійсно точно як в джинсах, ви бачите, ось є така прикраса, такі як застібки такі, так, металеві такі, під бронзу зроблені. Це також функціональний, функціональна кишенька. Зараз я зніму з вішачка і покажу вам, дивіться на ось цю класну резинку. Давайте побачимо, як вона тягнеться. Зараз пан режисер покаже вам. Дивіться, як вона гарно тягнеться. Ви можете бути певні, нічого вам там не перетисне. І досить висока пройма, тобто так, вони не будуть низькі, вони будуть вам по талію, тобто вони будуть сидіти у вас на талії. Висока пройма, подивіться, які шовчики. Давайте звернемо увагу на всі ці шовчики. Шовчик надзвичайно зроблений охайно. Друзі, ну ось ці донизу. Мені подобається, знаєте, заглядати навіть туди, куди ніхто не заглядає. Тобто у нас охайний шовчик. Подивіться на цей рядочок. Ну, якщо виконано у нас, знаєте, в такому місці виконано охайно такий рядочок, то тоді вже можна бути певним, що ця річ надзвичайно класна. Я ось зараз так потягну і дивіться, тобто, якщо у вас широкі бедра, якщо ви маєте такі розкішні форми, будь ласка, нічого не просвічується, тому що багато питають, знаєте, за оцей шовчик, у наших панянок багато дзвінків, і вони питають про задній шов, чи він не буде розтягуватись. Пані, подивіться, тобто я розширила майже вдвічі, шовчик взагалі на місці, ви бачите? Ви бачите? Тобто, ну, яка якість? І все повертається в свою форму. Чим мені подобається, що дійсно повертається всю в свою форму. Ця резиночка, вона дуже пружна і вона дуже якісна, вона не буде вам розтягуватись. Тому, пані та панове, ну дійсно, ну зробіть собі такий подарунок. Якщо ви хочете оновити гардероб, універсальну річ, добавити, то джегінси – це саме та річ, тому що це зручний одяг. І зараз нам повідомляють, що в нас буде фінальна знижка. Друзі, увага на ваші екрани. Запам'ятовуйте код товару. Це джинси Юта та Дакота. Вибирайте ваш розмір. Дакота поменші розміри, Юта більші розміри. На мені зараз Дакота. Отже, друзі, Фінальна знижка для вас, обмежена кількість, я вас прошу, не боріться. І увага на екрани, вибирайте ваш розмір. Це бавовна, бамбук та еластан в складі, дуже якісний матеріал і ціна 799 гривень. Ну я просто аплодую такій ціні. Ну правда, дівчатка, правда, така ціна на дуже стильний, якісний товар, це просто, ну, подарунок. У вас є 3 хвилинки. Дивіться, кількість обмежена, замовляйте. Зараз ціна 799 гривень, але як потім буде, ми не знаємо, тому що, на жаль, у нас ціни не падають. Тільки в нашому ефірі падають, але далі ціна може піднятися. Тому не боріться. Все ж таки ми трішки залежимо від курсу долара. Кажуть, що він буде підійматися. В новинах таке писали, не знаю. Ну, тому давайте так, поки що така ціна, вона для вас з безкоштовною доставкою обов'язково. Це тільки для наших глядачок. Ви нічого не переплачуєте, ви на почті можете дістати, приміряти, покрасуватися, яка ви гарнюня в цих джегінсах, і тільки потім оплатити остаточну ціну. Тобто замовляєте, для вас остаточна ціна, ви нічого не переплачуєте за доставку. Я вважаю, що це, ну, дуже класний бонус, тому що майже всі віддалені магазини, вони коштовна доставка. Давайте зараз я вам продефілюю. Ви подивитесь, як гарно вони коригують фігуру, як вони підкреслюють сіднички, особливо ці карманчики. Бачите, тут в мене ще апаратура, але ви туди не дивіться. <laughs> Отже, дивіться, оці кишеньки, так, вони трішки таким з ефектом пушап. Тобто ви можете бачити, як вони гарно сидять по фігурці, як гарно будуть ваші ніжки, будуть струнки, будуть підтягнуті, знаєте, такі, тому що вони мають такий коригуючий ефект. Саме ці джегінси, вони мають коригуючий ефект. Будь-якого розміру, якого ви замовите, буде коригуючий ефект. Подивіться, яка класна резинка, абсолютно комфортна. Знаєте, тому що я не люблю, коли тут щось перетискає. Подивіться на це гарне тиснення, так? Тут якийсь надпис, оцей функціональна, ця така кишенька функціональна. Можете якийсь туди секретик заховати. Дуже, дуже гарно коригуюче по сідничкам, ефект пушап присутній, ніжки стрункі, я щаслива, тому що для вас безкоштовна доставка, тому що для вас найкраща ціна і сама висока якість тільки для вас. Я вам нагадую інформацію, код товару – це джинси Юта та Дакота.
Дакота менший розмір, Юта більший розмір. Записуйте, обов'язково запам'ятовуйте код товару. Для вас сьогодні ціна 799 гривень, кількість обмежена. Дивіться, я вам ще раз нагадаю наш номер телефону 0 800 21 14 14. Також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночок, щоб ви були в курсі наших новинок на YouTube-каналі. Ми проводимо розіграші, тому пишіть нам свої коментарі, дзвоніть, кажіть нам ваші побажання, переказуйте привіти. Мені дуже приємно з вами спілкуватися і мати можливість для вас презентувати найкращий лот, універсальний, і це дійсно класна річ, тому я буду спокійна, коли ви будете гарні. <laughs> А ми вирушаємо далі. Залишайтеся з нами. Цьоміки всім!